30-31 жовтня у Хмельницькому відбудеться прем'єра етномюзиклу модерну «Назар Стодоля». І більше про це говоримо із гостями нашої студії. Сьогодні до нас завітали ЮРІЙ САВВОН, балетмейстер, постановник етномюзиклу «Назар Стодоля». Вітаємо вас, пане Юрію.
Вітаю вас.
КАТЕРИНА БОРТНІЧУК, актриса та виконавиця ролі Стехи. Пані Катерино, вітаємо вас.
Добрий день.
Ну і, власне, слава Україні, панове.
Героям слава.
Героям слава.
Отож, у театрі триває робота над ще одним цікавим проєктом, реалізація якого можлива завдяки гранту від Українського культурного фонду. Головна мета постановки Назара Стодолі – це показати, продемонструвати актуальність української класики, незалежно від часу. І знаєте, от, пане Юрію, пані Катерино, ну, можливо, ми пам'ятаємо Назара Стодолю дещо там ще з шкільної програми, і здавалося б, от на перший погляд, я коли, власне, дізналася, що Назар Стодоля можна буде його подивитися у Хмельницькому, я відразу подумала, ну, а 180 років тому, та, бо це, якщо я не помиляюся, 1843 року написана п'єса Тарас Шевченко, і зараз дещо інші проблеми у сучасної молоді, дещо, ну, здавалося б, те, що зараз не зовсім актуальне. Як його можна тоді адаптувати? Чи у вас не склалося таке враження, коли ви почали роботу саме над цією виставою?
Так, нас склалося таке саме враження, але так як це грантова вистава і режисер, і постановочна група здебільшого вона запрошена з міста Києва, режисер, композитор. Вони запропонували досить нове прочитання цієї п'єси і сам жанр обумовлений етномюзикл, модерн. І вони переконали, запропонували нам зробити це більш сучасним, більш доступною мовою для наших часів, для нашого глядача сучасного. Вони запропонували прочитання цієї вистави досить сучасним. І я не знаю, чи я зроблю спойлер, навіть не в сьогоденні, а в майбутньому. Назар Стодоля в майбутньому.
Угу.
Так, це умови, які, ну як це обставини, які запропонував нам режисер при постановці, що це п'єса Тараса Григоровича Шевченка, але ми просуваємося в майбутнє, недалеке майбутнє, але майбутнє. Ну і плюс до всього, що так само ми були трошки здивовані, коли, ну якби з приводу актуальності п'єси, в тому плані, що направду там є історія кохання Галі, Назара, і от батько, ну, не хоче видати за не за коханого, а за багатого, і ніби зараз воно ніби трошечки якби вже трошки інший час і так далі.
За багатого. Угу.
Але оскільки Все одно, ну, тема кохання – це вічна тема кохання, ну, це вічна тема, це завжди цікаво. Але тут ще, бачите, була запропонована така, ну, жанр, мюзикл, та, ну, драма Тараса Шевченка, мюзикл. Ну, це несподівано, якщо чесно, це для нас було викликом, несподівано, тому що це якось усвідомити, адаптуватися, звикнути, щось зробити. При цьому писалася музика композитором з Києва, так. Музика так само, там вона куча жанрів переплітається.
Так,
Ну, мається на увазі, от у нас є номер, який там кабаре. От режисер каже, от кабаре.
Угу.
Притом, я не знаю, говорити яку пісню чи ні. Ну, добре, я не буду говорити яку саме українську пісню, тому що, власне, там у мене наша українська народна пісня, здається, на слова Тараса Григоровича Шевченка, але вона зроблена у стилі кабаре.
так.
Відповідно, в стилі кабаре ми співаємо, танцюємо, хореографія і так далі. І, ну, це, кажу, це трошки, да, для нас це було трошечки викликом.
Тим паче, в нас вже в театрі була ця постановка багато років тому назад, і вона була в класичній обробці, і вся пластика, і всі пісні, колядки там були в класичному варіанті.
І...
І тому, правильно Катя підмітила, мені було досить таким викликом і завданням, здавалося, трішечки незрозумілим, сучасна музика. Композитор Ольга Лунякіна написала, між іншим, чудову музику, але я не розумів, як вона може існувати в нашій виставі, в виставі Тараса Григоровича
Лунякіна.
Угу.
Шевченка. Тому це був виклик. Але це був такий цікавий виклик, бо всі персонажі заграли дійсно по-сучасному, і пластика дійсно сучасна, хоча в сюжеті нічого не змінено, задачі не змінені, вони лишаються такими, як їх писали, але, от, наприклад, навіть пластика Стехи – це настільки така колаборація стилів змішаних. В першій картині вона кабаре, потім в неї на вечорницях зовсім, зовсім інші пристрасті і в іншому і музичному напрямку, і пластичному. Бо в нас в цій виставі дуже великий синтез хореографії. Я на початку не розумів, як воно буде все поєднуватись. І, до прикладу, брейк-данс на вечорницях, і кабаре в першій картині, і в нас там присутні елементи латиноамериканських танців. І як це все, і це Назар Стодоля. Тобто воно якось в голові мало такий дисонанс.
Угу.
Ось. Але в процесі, в роботі, коли ми почали цим всім займатися, Воно таке знайшло своє місце і в цій виставі. І я вважаю, що це буде великою окрасою нашого мюзиклу, нашої вистави. Це саме музика написана для нього. Ну і, звісно, хореографія, те, як ми її втілюємо не просто окремими, як в мюзиклах, окремими номерами, а як це, щоб це відповідало характеру персонажів.
Втілюємо.
Бо Стеха, вона така лисиця, і для неї досить цікаво підбирати пластичні рішення і взаємодію саме, да, з партнерами.
Лисиця. Партнером.
Як це зробити пластично? Це дуже цікаво, бо в українській класиці, ну, ти все одно для дівчини це лірика, це більш, ну, такий зжатий, стислий такий ну, комплекс рухів, танців в цій виставі. А композитор запропонувала нам більш ширшу палітру пластичного рішення для персонажів. І я думаю, це буде дуже цікаво глядачу і малому, і великому, і для сімейного перегляду.
Етномюзикл модерн. Цей жанр, він поширений, це рідкісне явище, навпаки, працювати важче, легше. Чому саме такий жанр обрали?
Це запропонував нам режисер. Цей жанр, я не можу сказати, що він популярний в Україні, він рідко використовується. Це більш закордонний, мабуть, варіант.
Ну, якщо чесно, я взагалі вперше зіштовхнулася.
Да. І тому, але він дав таке оприділення, задав такий жанр, і я думаю, що це нам дає більшу змогу для використання деяких прийомів сценічних, для того, щоб те, що ми не змогли би зробити в класичній постановці, коли определяється жанр модерн, мюзикл і етно. Етно — це зрозуміло, що це ми маємо на українські наші всі ці от мотиви положити їх більш на сучасний лад, адаптувати для сучасного глядача, щоб це було більше цікавіше.
Передбачено створення сучасної сценографії, яка за допомогою освітлення та проєкції буде гармонійно синтезуватися з класичними народними традиціями та обрядами. А це вже спонукатиме наших глядачів по-особливому дивитися на історію України та зацікавитися рідними традиціями.
Ну, саме так.
Саме так. Саме так.
Сподіваюсь, так і буде.
Я не буду спойлерити дуже виставу, але в нас є Багато, не багато, але є основні там моменти обрядові, саме українські обряди.
Зацікавимо.
Просто це ми все модернуємо.
Але режисер запропонував оці українські обряди, які присутні тут, там безпосередньо там сватання, там, коли приходять свати, все.
Угу.
Те, що ми звикли дивитися там в таких виставах, як «Сватання на Гончарівці», туди-сюди, то це класичні, це такі класичні тексти, класичне все.
Сам класичний обряд.
І тут режисер запропонував зовсім інші, скажу, своє бачення цього обряду. Ну, коротше кажучи, це, я кажу, все ми пропонуємо глядачеві прийти і подивитися, тому що це ми в процесі роботи, просто це було дуже несподівано і цікаво його бачення, так як приходять свати і проводять цю обрядовість. От. І, ну що, у нас про костюми розкажемо, що так само.
Та, до речі, хотіла запитати, бо, знаєте, ви сьогодні розказуєте і кажете, ну от ми звикли, до прикладу, у тій виставі бачити традиційний там обряд сватання, а в нас не буде традиційного, буде трішечки по-іншому.
Угу. Да, зовсім.
І знаєте, якщо би говорити про Назара Стодолю, певно, у класичному розумінні, ми би, певно, все ж таки уявляли український стрій. В чому будуть ваші герої?
Ну, українського строю у нас не буде, мені здається, зовсім, чи десь <laughs>
Ну, він буде десь в елементах, але художник по костюмам також з Києва, він вирішив нашу виставу для нас зовсім неочікувані. Навіть, я можу сказати, навіть якщо це козацький десь костюм є в окремих сценах, не в персонажах, а в масовках, там, от, наприклад, і в мене, то це такий костюм козака, але дуже модерновий.
Ну, сучасний козак – це воїн Збройних сил України.
Костюми. Так, це більше основні персонажі, вони саме в...
Ну да, у нас просто, якщо говорити там, ну, козаки, кози там шаровари, тобто шаровари в нас є, да, здається, але в нас там, ну, це так.
Ні. Да.
А от у нас ті головні герої, якби, да, ну, я можу сказати, що, от, наприклад, моя героїня, коли побачила ескіз перший раз, і не тільки я, ну, в мене, наприклад, лосини, камбідрес і майже все. <laughs> Ну, то майже все. Тобто це було і взуття, ну, там як, виходить, що Назар Стодоля, там взагалі майже всі військові.
Взуття.
Там Назар, Гнат, Хома, батько Галі, це всі військові, це відбувається як, ну, в військовому містечку і так далі. Ми, наприклад, всі взуті, ну, чоловіки вдіті в хакі, там, ну, скажімо так, стилізована військова. От, і в мене тактичні кросівки під лосини, під камбідрес. Тобто це... І, звичайно, спочатку це був шок.
І майже всіх персонажів.
Спочатку і так само в Галі, там в неї свій костюм, там так само нестандартний. У нас був просто шок, тому що ми так само думали, ну етно, етно, ну хорошо, ну добре, ну не зовсім це буде такий прям етно, там 18-го стрій, 19 століття, ну напевно буде щось сучасне, там можливо щось коротше або щось менше, або це.
Угу.
І тут абсолютно зовсім інше. Ну для нас так само це був, Якби, ну, виклик, це обжити, ми зараз тут вже, да.
Ну і балету танцювати в тактичному взутті, це так само.
Це вже для вас виклик.
Це вже для нас виклик, але це цікаві виклики. Виклик — це взагалі, коли він є в мистецтві, це чудово, бо це дає таку живу ноту в процес.
Це цікаво.
Бо виклик — це не означає, що це обов'язково має бути якась проблема. Це не проблема, це шляхи подолання цих. Якщо незручно танцювати в цьому, ми знайдемо якісь способи, як це зробити, щоб це було цікаво і зручно нам.
Ну, але в вашій кар'єрі вже були якісь такі подібні випадки, коли от треба було танцювати в тому, в чому не притаманно завжди.
Так, так.
Тобто для вас це не вперше, в принципі.
Театр — це <laughs> таке місце, де ти все можливо, і не знаєш, коли і в чому тобі прийдеться долати хореографічні, і не тільки хореографічні
Де, можливо, все, так?
Перепони.
перепони. Да. Тому це цікаво.
Пані Катерино, от, власне, хотіла за вашу героїню запитати, так, аби зіграти цю роль, потрібно вжитися, потрібно щось мати спільне, потрібно щось взяти звідти від неї, щось своє передати. І зважаючи на те, що ви казали, що ну, Стефа, вона така лисиця, от вона то вже хоче заміж за Хому, то вона вже хоче бути доброю і для Назара, та Гната, типу, от як вам взагалі була ця роль, коли вам пропонували, чи ви обирали? Як це взагалі відбувається?
Ні, ні, ну, акторська професія, вона взагалі залежна, тому ти не обираєш ніколи.
Вона була призначена.
Вона була просто призначена і якби, ну, та, я знала про, тому що, ну, я знала цю п'єсу, я знала Стеху, я знала, що це, в принципі, цікава роль, тому що, да, вона направду, вона і хоче заміж, і вона ніби хоче прилаштуватись, вона взагалі така ну, кажу, от вона лисиця. Ну, знаєте, як, ну, це моя, якби, знову ж таки, ми сьогодні ще дуже часто вживаємо слово «виклик», тому що воно якось так, ну, це, ну, для кожного актора, для будь-якого актора кожна роль це виклик, тому що ти не знаєш, ти починаєш з нуля кожен раз, тобто неважливо, що ти там вчора зробив, зіграв, ти починаєш з нуля. І, відповідно, коли ти зіштовхуєшся, приїжджає новий режисер, ціла команда, потім ти працюєш з цілою командою нових людей. І завжди, ну, є момент притирання, звикання, розуміння, взаєморозуміння. Ти зіштовхуєшся так само з режисером. Не завжди у вас однакові погляди, або однаковий світогляд, або ви однаково мислите, наприклад, на рахунок там персонажу і так далі. І знову ж таки відбуваються якісь у нас там тьорки, не знаю, як сказати, <laughs> ну, да, от з режисером.
Да.
А творчий процес, так, але знову ж таки, як В цьому всьому, в цьому процесі народжується істина.
Творчий процес.
От, а те, що стосується, ну, я вам скажу, що це, якщо брати, ви кажете, от, чи щось я там брала з свого життя, чи з свого характеру, ні, абсолютно. Стеха це зовсім не, ну, як полярна, напевно, протилежна,
Протилежність.
Угу, угу.
повна протилежність, але мені тим вона і цікава, тому що вона повна протилежність, і я навпаки, ще до, хоча вже ніби так зрозуміло все по п'єсі, мені все одно до кінця завжди цікаво докопатися, чому вона там все-таки, от вона там, тому що вона така, що вона змінює думку, змінює свої там якісь думки на протязі там одного монологу, вона ж думає так, а потім вона перекручується, викручується, і вона взагалі в кінці монологу вже приймає зовсім інше рішення там з приводу якоїсь ситуації.
Угу.
І тому, ну, це якби, ну, мені цікаво, тому що це направду цікава роль, і це покопати глибше. Ну, тобто, якось я, напевно, все-таки, я не можу сказати, що я там звідки з когось там десь копіюю когось, чи там з когось беру приклад. Ні, просто я якось це все, я углубляюсь, наче починаю думати, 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 потім намагаюся наслоїти те, що мені говорить там режисер, наприклад, що ще потрібно зіграти, а
А потім я змушую танцювати ще й.
Ага.
потім ще Юра мене змушує танцювати, от, і, коротше, ці всі ідеї, і, ну, тобто це, кажу, це такий, це процес, це 2 місяці нашої роботи, і, ну, трошки більше, напевно, чи
2 місяці триває підготовка, так?
Ну, сама підготовка, вона ще тривала, наскільки я знаю, бо грант писався ще весною.
2 весною, здається, да.
Ну, весною ми вже, да, приступили, так, більш-менш почали приступати до роботи, але сама робота триває з серпня місяця.
З серпня, так, десь так, десь так.
Серпня місяця.
От.
Тобто цього часу достатньо, це
Перервами. Ні.
Нам малувато.
Скільки артистам не дає часу, нам буде мало.
їм мало, так?
Мало, мало.
Нам буде мало, да. І зараз ми, ось ми щойно з репетиції, і після цього біжимо на репетиції, і це так буде до 30 числа. Спати не лягаємо.
Слухайте, знаєте, от у мене наступне питання, яке просто напрошується, чи не було у вас в вашій такій творчій кар'єрі якогось такого випадку, коли ви отак, оце остання роль, це остання постанова, ага, і я більше сюди не прийду.
Це кожна так. Це кожна робота, це кожна все. Я все, да, ми після кожної вистави уходимо з професії, да, це кажемо, це все, я більше не буду, але це такий наркотик, до якого повертаєшся кожен раз і думаю, боже, які були чудові часи.
Знову і знову, так. Так, проєкт, який базується на класичній українській літературі, допоможе зберегти та вшанувати культурні та літературні традиції. Він введе новий погляд на вже відомі історії, привертаючи увагу нового покоління глядачів. І далі, фактично, якщо зайти у соціальних мережах, до речі, можете ознайомитися з етномюзиклом модерном Назар Стодоля, почитати про це більше інформації і ще раз визначити, що туди обов'язково треба піти і подивитися. Подивитися можна ще з момент знайомства акторів. Але тут, власне, ви вже сьогодні неодноразово казали, що в нас режисер з Києва, до прикладу, Балетмейстер звідси, актори звідти. Ну, тобто команда, яка певно, не працювала або разом до цього, або, можливо, працювала, але дещо мало. Типу, ну, це, я маю на увазі, що це не команда суто там театру Старицького, які вже спрацьовані, які вже точно знають, що одне від одного вони хочуть.
Ні.
Наскільки от в такому випадку, зважаючи на те, що це не типовий жанр для України, та, наскільки в цьому випадку важко все-таки або легко спрацюватися зі всіма, зрозуміти, що від тебе хоче режисер, що від тебе хоче балетмейстер, що мені пошиють за костюм, як я буду співпрацювати з іншим актором, з яким я до цього не працював або не працювала. От як це відбувається? Оце, знаєте, притриття.
Ну, в цьому є складнощі, але вони творчі складнощі, вони стосуються того, наприклад, ну, коли я розпочинав роботу над цим проектом з режисером, це відбувалося більше онлайн. Ми зідзвонювалися, він мені з Києва присилав якісь матеріали, якісь для ознайомства, якісь там музичні. Працювали ми більше онлайн ще до того моменту, як приступити до роботи безпосередньо з артистами на сцені чи в балетному залі. Ми це все проговорювали, продумували, приїжджали художники, давали свої макети, ескізи, потім цехам давалися задачі якісь окремо. Окремо приїжджав художник, працював з художнім цехом, створювалися ескізи костюмів, вони передавалися нашим. Ну, це не перша робота наша в театрі. У нас так буває часто.
У нас майже кожна постановка.
У нас запрошує, кожен постановка в нас приїжджає режисер. Ми маємо такий досвід і, в принципі, це для нас, да, це дуже.
І це хороший досвід, насправді, тому що воно, знаєте, воно виробляє, особливо, от зараз оця в нас команда, вона ніби більшість команди постановочної, вона ніби не наша, вона київська, так? Але останнім часом у нас якось так частіше приїжджають запрошені режисери, і для нас, це, мені здається, для акторів це дуже добре, тому що, знаєте, це така виробляється ніби гнучкість, тому що ти гнучкіше, тому що, тобто приїжджає кожного разу людина, по-перше, ну, скажімо, ну, я не буду говорити там різного віку, тому що приблизно всі там молоді, от у нас останнім часом, та там середні, ну, як там
Угу.
Молоді режисери там, да.
30, за 30 молоді режисери, тому що 30 років це молодий режисер, от. І вони приїжджають кожного разу, люди приїжджають з певним досвідом, хтось більше, хтось менше ставив, хтось в кращих театрах, хтось в гірших театрах, хтось в столиці, хтось не в столиці.
Але це завжди новий перформанс.
Тобто це завжди це щось нове, це нове, а знову ж таки, це новий, знаєте, як нагода чомусь повчитися новому, тобто перейняти якийсь новий досвід. Так, безумовно, ти не з кожним режисером, прям от ти знаходиш спільну мову от, миттєво, не з кожним. Да? Але знову ж таки, в цьому є і ну, і цікавість, напевно, процесу, і оце, я кажу, виробляється гнучкість.
Це творчий живий процес.
Тому що, знаєте, щоб не було як от в болоті, тут ми там працюємо от в театрі, ми постійно працюємо тільки там з одним режисером. Ні, навпаки, це добре, ми працюємо і з нашим режисером, і там, і постійно нові, нові, нові. І, до речі, і кожен режисер має завжди свою якусь методу, свою якийсь там план роботи, свою підхід до акторів так само. Хтось собі зовсім характер, навіть той самому характер у кожного режисера, у кожної людини свій.
Зовсім робота по-іншому будується. Метод постановки.
І тому це, ну, якби, та, це не завжди легко, не завжди, тому що бувають конфліктні ситуації, бувають, коли це от момент от, притирання перше, буває дуже складні, буває взагалі дуже легко. Але, знову ж таки, це виробляється гнучкість. І це, мені здається, це в плюс для творчості, для театру, бо театр це живе має бути.
Для театру, для розвитку театру це дуже важливо.
І тому, ну, мені так, якось так.
Знаєте, просто стільки багато є нюансів у внутрішній театральній кухні, заради того, щоб потім прийшов глядач, подивився годину, півтори, 2 години, залежно від того, скільки часу триває та вистава, і сказав: Боже, які вони молодці.
Або навпаки.
Або навпаки, поаплодував і все, насправді.
Ну, не було, не було.
Мені здається, що це, певно, вже найвища оцінка, зважаючи на те, скільки роботи вдалося вкласти.
Ну, ми задля цього, да, робимо.
Та, ми задля цього працюємо, задля
І підсумовуючи, кожного з вас попрошу, що ви особисто побачили в цій виставі нового, чому має на неї прийти сучасна молодь, ну і, власне, запрошуйте, коли можна вже йти і насолоджуватись. Пане Юрію.
Вистава ще досі в роботі, в процесі. Ми вас вже запрошуємо 30 і 31 жовтня до нас в театр Старицького на прем'єру, вхід вільний, але треба там зареєструватися буде, да.
підвільний.
Ось, або подзвонити, або там на сайті. І ми вас запрошуємо. Я можу сказати, так як робота ще в процесі, що це буде видовище. Ну і
А 5 днів залишилося до прем'єри. Це багато чи мало?
от нам завжди мало.
Ага.
Нам завжди мало, але ми працюємо, ми вас дуже чекаємо на цю виставу. І хочемо поділитися таким своїм новим досвідом, новою роботою. І я запевняю, що ніхто не залишиться байдужим.
Угу, пані Катерина.
Ну, я долучаюся, приходьте. Це нове щось. І потрібно дивитися все. Особливо, якщо це нове. Я запрошую театралів нашого міста, не тільки театралів, гостей, молодь, всіх. Приходьте.
Чекаємо на вас.
Чекаємо, сподіваємося на ваші хороші емоції.
ЮРІЙ САВВОН, балетмейстер, постановник етномюзиклу Назар Стодоля та Катерина Бортнічук, актриса та виконавиця ролі Стехи, були гостями нашої студії. Щиро дякую вам за хорошу розмову і дякую вам за вашу роботу.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Постійні обстріли Харківщини ускладнюють роботу поліції з евакуації.